Закінчуємо собирання чергових чотирьох вітрин. Дві вітрини в такому виконанні 1,8. Під замовлення їдуть на Васильків. Сьогодні до вечора будуть зібрані і доба тестування. І дві вітрини в такому виконанні двохметрові, плюс поїдуть на Вінницю, місто Тульчин. Все виглядає красиво, все новеньке, все гарненьке. Закінчуємо. Також стоять дві запаковані, готуються до відвантаження.